Король Артур і його лицарі з українського степу. Текст Павла Бондаренка. Коли у дві тисячі четвертому році відомий голлівудський режисер Антуан Фукуа випустив чергову версію фільму під назвою «Король Артур», вдарив потужний скандал. Ще б пак, у фільмі Король Артур та його побратими лицарі круглого столу перебувають на службі у Риму, становлячи щось на кшталт спецназу, який охороняє кордони Римської імперії в Британії від набігів саксів. Але не це шокувало гордовитих британців. Шокувало походження лицарів, які за сюжетом фільму є варварами, сарматами із степів Північного Причорномор'я. Обладунки, зовнішність, зброя у фільмі звідси, з українського степу. Сотнями років британці пишалися своїми лицарями і раптом таку свиню підклав Фукуа. Люті та розпачу мешканців Туманного Альбіону не було меж, якими тільки словами не крили вони підступного режисера. Може, звинуватили б його й у тому, що він є таємним українцем та ночами заїдає перцівку салом із часником, якби той не був афроамериканцем. А між тим британці обурюються даремно. Справа в тому, що Ланселот і компанія дійсно не були британцями. У сто сімдесят п'ятому році дві з половиною тисячі язигів, котрі славилися як непереможна важка кіннота, вступили на службу Риму, і їх було спрямовано до Британії. З їх числа і походять Артур та його лицарі. До такого висновку прийшли британські дослідники Скотт Літлтон та Лінда Мелко, а також відомий історик та антрополог з Кембриджу Говард Рід. Більше того, знаменитий меч Екскалібур, який, за найдавнішими переказами, належав Ланселоту, а потім перейшов до короля Артура, Сарматський. У сармато-аланському епосі задовго до захоплення Британських островів норманами існувала історія про меч в камені. Є обґрунтована теорія, згідно якої назва меча походить від латинського слова «чаліпс» – сталь, яке у свою чергу бере початок від кальбес – сарматських ковалів. Легенда про меч в камені перегукується зі свідченнями грецьких та римських авторів про те, що сармати у воєнних походах молилися у віткнутому в землю мечу. І взагалі не можна не знати про культ меча у народів українського степу. Тут не про язичництво йдеться, як вважали і вважають історики, тут усе набагато складніше і цікавіше. Як це стосується України? Справа в тому, що свого часу ганебною нормандською теорією від нас приховали справжнє походження племені русів взагалі та роду Рюрика зокрема. Насправді вони нащадки знаменитих роксолан, які разом з язигами, аорсами та сіраками складали сармато-аланський суперетнос. Тож король Артур і сер Ланселот цілком можуть бути близькими родичами князів з роду Рюрика, які через п'ятсот років почнуть будувати на Русі потужну імперію, що за військовою могутністю та багатством сперечалася із самою Візантією.
Коли Ланселота і його лицарів наймали римляни, вже існував Київ. Його позначено з точними географічними координатами на знаменитій карті Клавдія Птолемея під назвою Азагоріум або Метрополь, головне місто. Там навіть римське представництво було, що підтверджує археологія. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Дякую.